Отже, вихідні, які нас очікують, наповнені святами. Окрім того, що ми будемо з вами уже, верніше, зараз відзначаємо і День перемоги, і День міста Івано-Франківська. У вихідні неодмінно почуємо сирени весільних машин і побачимо чарівних дівчат у білих сукнях. Тобто тривають весілля.
Весілля, весіллячка, які розпочалися одразу після завершення Великого посту. Бачите, аж папка трясеться, так не витримує. Ну, і тому, е, тому ми сьогодні до нас в студію запросили людину, яка має великий колосальний досвід в організації весільних заходів і весіль.
Енергія.
Це директор муніципального центру дозвілля Надія Лаврівна Загурська.
Пані Надія, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Надія, от на сьогоднішній день роль тамади, вона актуальна чи не актуальна на сучасних весіллях?
Я думаю, що роль тамади, роль такої, як ведучого, бо я дуже не люблю це слово тамаде, звичайно, воно запозичене, але роль, я навіть кажу швидше розпорядника будь-якого свята, це завжди було актуально.
Угу.
Навіть ті часи далекі, коли не було такої е, людини професійної, яка б вела це свято, чи весілля, чи ювілей, чи день народження, чи якесь сімейне родинне свято. Обов'язково був в родині якийсь лідер, або, як колись називали, староста, який на себе брав ініціативу зробити хороший настрій, щоб люди пішли задоволені і відпочили. Насправді таких ми...
Сьогодні ведучі вже цього старосту, як кажуть, відсунули від престолу, ти розумієш?
Ні, староста присутній, але староста вже інші місії. Це допомогти в організації столу і, напевно, швидше до того, як люди сядуть за стіл. Тому що роль тамади здебільшого, чи роль ведучого вже більше визначається під час того, як іде застілля. Коли люди вже присіли і готові до повного відкриття душі.
Релаксу. Відкривайся.
Організовавши, організувавши не одне весілля, як кажуть, ви добре знаєте, що хочуть сьогодні молоді. Раніше хотіли голубів, потім хотіли метеликів якихось над головою, і ще чогось, і ще чогось. Що сьогодні хоче молодь?
Я думаю, що е, підхід до будь-якого свята – це індивідуальний підхід, тому що, ви розумієте, е, в залежності від аудиторії, від людей, від настрою людей, від е, вікової категорії, це дуже важливо враховувати, тому що коли кажуть, от у тамади чи у ведучого є сценарій. Сценарій – це комп'ютер, це багаж, який є ось тут. І людина повинна, перш за все, яка організовує свято, напевно, Олеже, ти знаєш про це, будь-яка людина, так, е,
Ви майже колеги.
Коліжанки.
так, коліжанки, е, знає, що найважливіше – це відчуття аудиторії, тому що ти можеш собі напланувати дуже багато всього, ти можеш собі виписати той сценарій, але коли ти приходиш і бачиш аудиторію, і бачиш людей, ти зразу орієнтуєшся на них. Тобто відчуття аудиторії – це перша запорука успіху створення настрою.
Е, тому що ми деколи е, приходимо до людей, бачимо, що є дві категорії е, людей. Є, які, як сірник, спалахують і дуже швидко гаснуть. І є люди, які дуже тяжко розкручуються, але потім їх важко зупинити. Це вже, рахуйте, свято до ранку.
Інтроверти і екстраверти.
Так.
Пані Надія, ви погодитесь, що ведучий весільних заходів, будь-яких заходів, це в першу чергу психолог?
Це психолог, це артист. Ну, артисти – це психологи. Тому що ми повинні знати, що люди хочуть від тебе. Знову ж таки кажу, коли ти приходиш і там, де люди середнього віку, вони хочуть більш спокійнішого свята. А ви говорите от за свято, за метелики, за голуби. Дехто хоче, чому я кажу індивідуальний підхід, дехто хоче багато е, концертних номерів, е, хоче виступів артистів, дехто хоче більш спокійного, виваженого, родинного свята, щоб більше надавали е, перевагу родині, близьким, друзям, які присутні на цьому святі. Тому це зовсім індивідуальний підхід, і це дуже важливо. Тому зустрічаєшся, обумовлюєш, говориш, бачиш очі людей, ти вже розумієш, що їм потрібно.
На рахунок конкурсів. Вони актуальні на сьогоднішній день?
Знову ж таки скажу, що це індивідуально. Якщо ви прийшли, і там більше люди, у мене були такі випадки, коли я приходжу і бачу, аудиторія в основному люди старшого віку. Конкурси проводяться, але це вже конкурси більш коли люди сидять за столом.
Без пляшечки.
<laughs> Ні, сидять за столом, коли їх не, нерухливі якісь конкурси і забави. Тобто ти вже в контакті з людьми такому більш вербальному, так? А коли е, є молодь, що я дуже люблю, коли багато молоді на весіллі, то вони хочуть активних конкурсів, вони хочуть рухливих конкурсів, танцювальних, співочих.
Коломийки танцюють і сьогодні на весіллі, чи ні?
І коломийки, і, і
І
І коломийки?
коло дивану.
коломийки, і польку, і голубку.
Та... <laughs>
Це знову ж таки, по, по,
Ці традиції збережені,
А це, до
та,
так?
речі, віковічний танець
традиції.
Так, це...
Е, е, так, мене деколи навіть дивують люди, коли молоді люди кажуть, а голубка буде?
голубка, він, ну...
Я думаю, ну, доволі сучасне весілля, доволі, е, здавалось би, європейського такого стилю і ресторани, все. А під кінець вже, коли вже всі розслабилися люди, і вони, це вже як традиція, добра традиція.
Ні, міське, міське населення цього хоче.
І це, напевно, дуже гарно, коли люди не забувають ці традиції, підтримують свої традиції, ці ігри, ці забави.
З ким найважче організувати, давайте так, весілля? От яка публіка є найважчою в силу вашого досвіду?
Е, ви знаєте, напевно, будь-яка публіка, я не можу сказати, є важкою. В, е...
Ні, отак от категорично, вона дуже важко не йде на контакт.
Я вам скажу, я колись думала, що люди, які з села, от вони легкі, відкриті, навпаки.
Можливо, є якийсь поділ за регіональністю?
Вони законсерв...
Закомплексовані.
Ні, не закомплексовані, вони законсерв...
консервативні, вони е, дотримуються яких правил поведінки, у них зовсім інше виховання.
Угу.
І е, чи добре це, чи зле? Ні, напевно, у них є свої традиції, є своя манера поведінки, і це нормально. Просто найважливіше ведучому – підлаштуватися під цих людей. І підлаштуватися завжди важко, ви самі розумієте. Тому що ти підлаштовуєшся під людей, ти повинен вміти обійти гострі кути. Ти вмієш трикутник, повинен з трикутника зробити коло, і це важливо для ведучого.
Трикутника, любовний трикутник, правильно?
<laughs> Та, та, зробити коло.
Ну, але є ж такі люди, правда, коли ви кажете, до прикладу, там підніміть руку, хто має троє дітей. І він би підняв, а жінка так: Іване, не смій, ми в ресторані, не позор мене. Правда, буває такі, ну, десь так.
Бо третя не його, чи не її, чи
Ну, і знов, знову ж
Ні, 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 бо,
що?
таки, знову ж таки треба людей поважати.
ні, бо перший раз в ресторані просто.
І повірте мені, будучи він один раз на весіллі такому, наступного разу він вже буде себе більш комфортніше почувати і зрозуміє, що треба вміти розслабитися.
У вас бували якісь такі, може, казуси, такі яскраві, ну, давайте так, оскільки весілля, це, напевно, розуміють ті люди, які ходять з весілля на весілля, ви розумієте, так? От якийсь такий яскравий кумедний випадок, який, кажуть, непридуманий.
Знаєте, е, е, знаєш, Олежик, е, е, деколи здебільшого традиційно вважають, що ведучий чи тамада повинен бути мужчина. І коли кажуть, що буде вести весілля, чи там забаву, чи день народження, жінка доволі з осторогою відноситься до цього. М, жінка, як вона зможе це все організувати, ніби вважають, що це...
Ні, ну ви то зможете, я бачу.
<laughs> Дякую, Олежик. Міша, ти вже знаєш, ми працювали разом. Е, то я хочу сказати, що бували такі казуси, що я приїхала на весілля, це було в Бурштині у моєї коліжанки, і такий собі дядечко вийшов, каже, ні, ну я щось не поняв, каже. Чисто по-гуцульськи, він, напевно, десь з гір, каже, дома командує баба, по телевізору командує баба, прийшов на весілля, командує баба. І ви розумієте, коли я почала з ним жартувати, я кажу, а ну, чоловіче, ходіть до мене, вийшов тобі такий дідок в галіфе. Mm. І коли з ним жартуєш, і коли ти його задієш до бесіди, і коли він відчуває себе в центрі уваги, він каже, то найби собі було, <laughs> розумієте, зовсім інше, тобто...
Але ви повинні знати всі традиції, так? Е, ну, весільні. Бо вони збережені у нас тут на Західній Україні. І майже на кожному весіллі ми знаємо, що батьки зустрічають наречених.
Мені дуже приємно, що дотримуються цих традицій. І зараз е, досить на часі, коли люди навпаки повертаються до цього. Е, деколи я е, з осторогою відношуся, коли кажуть, я кажу, ви, от як правило, починається забава з молитви, так? Це ніби віддати шану, подякувати Господу, що об'єднав пару, що живі, здорові батьки, і що гості прийшли веселі і щасливі, і щедрі. І <laughs> коли так, так, І коли, і коли е, люди кажуть, ні-ні-ні, нам все по традиціях, так як повинно, і благословіння, щоб було молодих людей, і щоб е, наші діти передавали своїм дітям ці традиції, обов'язково збереглося.
Це основне. Це ж треба знати.
І це е, обов'язково. Але я вам скажу, пані Оленочко, що є такі моменти, що кожне село має свою традицію, кожен район має свою традицію. Якщо поїдеш у Львів, там зовсім інша традиція, поїхавши в Тернопіль, інша. Я була у Закарпатті, зовсім інша.
Туди ліпше не їхати.
Так, ну я вам хочу сказати, ні, доволі. Е, навіть на Косівщину от виїжджала і е, досить з осторогою, тому що це люди е, горді гуцули, вони не люблять, коли ними хтось заправляє. І настільки приємно, коли мене не відпускали додому, це теж було приємно. Mm-hmm. І в них, у них є свої традиції, тому наперед зразу обумовлюю, е, які у вас традиції, як у вас дотримуються, і я вже е, обов'язково керуюся їхніми, їхніми бажаннями. Це...
Бачите, цікава така професія.
Ну і погодьтеся, часто, перепрошую, так зараз молодь вибирає стилізовані весілля, і досить часто трапляється, коли весілля в українському стилі, ось такому, як ваше вбрання сьогодні, коли і молодята теж мають
Дякую.
Угу, угу.
вишивки елементів на своїй одежі, ну і зрозуміло, всі гості. Ну і що, що в тебе в конверті триста доларів, якщо ти прийшов без вишитого плаття, ну давай гроші і йди гуляй далі. Ну, все.
Ні-ні-ні. Е, досить зараз популярно визначати на будь-яке свято дрес-код. Тобто визначається у запрошенні, що дрес-код, наприклад, там український, український стиль, чи стилізований український стиль, чи, наприклад, у джазі тільки дівчатам, чи, наприклад, вечірка іншого формату.
Ну найголовніше, то бажано в чистому прийти, так.
І коли визначають, тоді вже людині легше, вона вже орієнтується на той чи інший, інше вбрання, той стрій. І, напевно, і людям цікаво, вони готуються. Тобто підготовка до свята, настрій вже йде зсередини. Я десь себе налаштовую на той чи інший настрій.
Жінка каже чоловікові: Петре, вдівай плаття, бо в джазі тільки дівчата.
Дівчата, так. Ні, ну якщо в джазі тільки дівчата, я думаю, що там будуть тільки дівчата, хіба би потім пізніше, вечором.
Це, напевно, як, як це по-українськи гарне слово, таке, як обітятник, так?
Щось змінилося.
Те, що передує весіллю, правильно? Там тільки дівчата, та, а в хлопців бахурятник.
А, перед, ну, а як тоді, а як тоді називається перед весіллям бахурятник?
Бахурятник, бахурятник, так. А хлоп-вечір – це тих хлопців, які в партії одній, та, та, та.
Ага, дуже файно. А які плескають, плескають, хлопають.
Я сподіваюся, що ваша бесіда створила гарний настрій нашим глядачам. Ми сьогодні згадували День перемоги, День Івано-Франківська, але не згадала, Олеже, з тобою ще одне свято – День матері. І тому, прощаючись з пані Надією, ми хочемо привітати вас з Днем матері, який ми будемо відзначати десятого травня, цю неділю.
Саме так.
Ви не тільки мама, але ви вже, не знаю, бабуся.
Бабуся, і я цього не соромлюся, я горда, я горда цим.
Бабуся. Кажуть, перші діти, то й внуки.
Е, можливо, це прозвучить нескромно, але е, дев'ятого травня ще в мене день народження.
Навіть так.
Так, і е, десь і День матері, і день народження, і день народження нашого міста.
І, якщо не помиляюсь, ювілей.
Е, ювілей, так, так.
Ювілей.
Так.
Отже, ми вітаємо вас зі всіма цими святами.
І так, для мене це, цей рік визначний, і я сподіваюся, що він буде вдалим не тільки для мене, а для всіх українців.
Пані Надія, я зараз, напевно, вилечу з кадру, але я хочу вас поцілувати так, щоб привітати з ювілеєм.
Дякую. Дякую.
Ну і е, кого не запросить Надія Лаврівна до себе на ювілей, тих справжніх чоловіків, то ми пропонуємо переглянути наступну рубрику, в якій розкажеться, як справжньому чоловіку провести свій активний відпочинок і що для цього потрібно.